Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Шеремет, я коуч, тренер, ігропрактик, ігротехнік, авторка цієї чудової гри ДРАЙВ, коучингової гри про досягнення своїх цілей та нові можливості та нові шляхи саме до своєї мрії чи цілі. У цьому відео я хочу розказати, для кого ця гра, з якими форматами, в яких форматах можна з нею працювати, скільки годин, що входить у комплект цієї гри та як проходить навчання. У першу чергу хочу сказати, що ця гра – це інструмент, дуже ефективний інструмент саме для коучів, для починаючих коучів, для психологів, тренерів, психотерапевтів, а також ігропрактиків, які хочуть покращувати свою практику, відрізнятися від інших колег на цьому ринку, працювати з групами чи індивідуально і знаходити швидкі та ефективні рішення, допомагати своїм клієнтам знаходити ці рішення швидко, легко, цікаво, граючи. От, ця гра багатофункціональна, я би сказала, да, багатогранна. Чому? Тому що можна грати з будь-яким запитом з різної сфери життя. Будь це стосунки, фінанси, здоров'я, кар'єра, призначення, бізнес. Як показала практика, а грі вже чотири роки, дуже багато запитів саме з фінансами, як покращити свої доходи, а також з пошуку свого шляху та самореалізації, в якій сфері себе краще проявити. І дуже багато запитів саме по бізнесу, як покращити продажі, збільшити продажі, як вийти на нові ринки. Тобто тут можна грати з будь-яким запитом. Ще що цікаво, що у цю гру можна грати в різних форматах, як офлайн. Офлайн – це означає придбати цю коробку і зустрічатися вживу зі своїми учасниками. А також є онлайн-версія, і це інтерактивна версія. Можна придбати як окремо кожну версію, а також разом як офлайн та онлайн. У цю гру можна грати починаючи з чотирнадцяти років. У мене, до речі, підлітки – це були перша група, яка тестувала гру, коли я отримала коробку з друку. І вона пройшла дуже успішно і побачила, що з чотирнадцяти, а навіть наймолодшому учаснику було дев'ять років, гра себе чудово показала. І, до речі, троє з п'яти досягли своїх цілей протягом трьох місяців. Тобто вона дуже ефективна. А ще що хочу сказати, що ви можете її використовувати як повноцінну гру, тобто з полем, з карточками, а також ви можете використовувати карточки окремо, дивлячись, в якій сфері ви працюєте. Це можуть бути як в індивідуальній консультації, ви можете брати окремо Картки я покажу, які набори є, так, в, в тренінгах своїх, а також в мастер-майндах, і проводити експрес-гру. Те, що я теж роблю. Це перших три кроки. І цього буде достатньо, щоб людина отримала відповіді на свої питання, на свій запит, з яким вона прийшла у гру. Гру можна проводити індивідуально. Це коли ви проводите один на один з учасником. По тривалості це буде одна година, півтори години максимум. Або група від двох до шести учасників. Чи можна більше, шість, вісім, десять можна, але це вже буде, знаєте, такий експрес-гра по три кроки, тому що це буде займати по часу, десь тоді це буде чотири години. От, ще якщо ви граєте від двох до чотирьох учасників, у вас гра буде від трьох до, від двох до трьох годин. Якщо це буде п'ять-шість учасників, то це буде чотири години. От. І що ще хочу сказати, це про... Давайте подивимося, що входить у цю коробку. Зараз я подивлюсь. Оце така коробка. От. Вона на магніті. Зараз я її відкрию і покажу. Ну, тут написано про гру, для кого вона, що можна починати з чотирнадцяти років. І входить сюди опис та правила. Так, опис та правила, повністю покроково все розписано. Ось тут є все покроково, розписано, кожен сектор, все розписано. Потім є поле. Поле у нас тканина і таке шовкове поле. Подивіться. Ось це у нас таке поле. Це гра побудована на метафорах. Ми рухаємося по дорозі, по головній дорозі, а є об'їзна дорога, швидкісна, і ми прибуваємо в порт, і пере... наша ціль – дібратися до острова Мрії. Острів Мрії – це якраз запит, з яким заходить наш клієнт. І для того, щоб нам було цікаво рухатися а по дорозі, а дорога – це як наш шлях повністю в нашому житті, то якраз у грі є у нас фішки, фішки якраз, фішки-машинки. Зараз я в такому вони мішечку, зараз я вам покажу. Ось вони, які в нас різнокольорові, ось такі машинки, зелені, сині, червоні. І кожен гравець обирає собі таку машинку, з якою він буде рухатися у цій грі по дорозі. А також у нас кожен гравець обирає собі кубик, який теж знаходиться в такому ось мішечку. І кубики у нас різнокольорові. І кожен гравець собі обирає цей кубик, з яким буде грати індивідуально. А кубики шестигранні.
От, також у нас в грі є, буду показувати ресурси, так як ми рухаємося на машині, то у нас буде паливо, і гравці будуть заробляти паливо своїми відповідями. Для того, щоб це є у нас паливо на один літр, на п'ять літрів і на два літри. Для того, щоб це було цікаво, ефективно, драйвово, тому що гра драйв про машинки, у нас є обмежений час. І це всього одна хвилина, яка дається на відповіді, на виконання завдання, які будуть отримувати картки, на які сектор будуть потрапляти наші учасники. Що таке одна хвилина? Ви знаєте, це а, дає можливість креативно мислити, знаходити нестандартні рішення, подивитися на ситуацію зовсім з іншої сторони і знайти саме ті рішення, які наш учасник не бачив до цього моменту. Вона показує гра неодноразово. Я провела більше ста ігор, і у мене вже є сім ведучих, і вони всі відмічають, що саме час спонукає рухатися швидко, діяти швидко, давати відповіді і цим самим заробляти паливо для руху вперед. Тому що основне правило, якщо не вистачає палива, автомобіль наш не може поїхати. Це як в реальному житті. Так само і у грі. Не вистачає палива у вас, ви не можете рухатися далі. Що робить дуже гру цікавою. І от тоді подивимося, на які у нас сектора потрапляють наші учасники. Так як вони рухаються по дорозі, то у них по дорозі можуть потраплятися сектор реальність, для того, щоб оцінити, а яка ситуація зараз є відносно того питання, ну, відносно можливості, які відкриваються, які перспективи є для рішення цього питання. Ну, а також з якими перешкодами а він або вже зустрічається, чи може зустрітися на цьому шляху. Ви знаєте, і це дає можливість якраз клієнтам подивитися, а що в мене може виникнути, які труднощі, і як їх подолати. Тому що у грі клієнт знаходить рішення, як їх долати. От. А також, ви знаєте, для того, щоб досягти свою ціль, необхідно що робити? Діяти. Тому у нас є сектор дії, де тут є завдання або питання, які потрібно дії виконувати для досягнення своєї цілі або здійснення своєї мрії. Ну і обов'язково, так як паливо – це ресурс у грі, без ресурсів у реальному житті ми не можемо досягти своїх цілей чи здійснити свою мрію. І тут є сектор у нас ресурси.
Ну, а також нам необхідні помічники, на кого ми можемо опиратися, чи хто нам може допомогти в цьому. От у нас є і помічники. Ну і обов'язково у нас є варіанти. Ми завжди вибираємо, який варіант нам обрати для того, щоб досягти швидше те, чого ми хочемо. І у грі є у нас сектор варіанти. Ну, а також ще ми маємо відпочивати, робити якісь зупинки, робити собі радості. Є кафе, яке ми по дорозі можемо відвідати. Ну і для того, щоб нам ще цікаво було працювати, у грі є підказки. Підказки – це метафоричні картки. Ось вони такого плану, метафоричні картки, які допомагають побачити іще те, що не помітили у грі, якщо ви потрапили на сектор саме підказки. Ну і коли ви досягли вже острова, сектора остров, ви отримуєте ось, учасники отримують ось таку цікаву, красиву картку, де показано, що ви молодець, ви цього досягли. Ну, а також там є питання, яке потрібно, на яке потрібно відповісти. От, гра коучингова, я казала, вона складається з питань, а також з різних завдань, дуже багато метафор і про автомобілі, що дозволяє краще подивитися на свою ситуацію. Ще раз повторюся, що це запити з різних сфер життя і е, знайти саме ті рішення, які необхідні тим учасникам, які прийшли на цю гру. І обов'язково підводячи підсумок в кінці гри, ми прописуємо три дії, які необхідно зробити після гри. І той, хто починає діяти відразу після гри, повірте мені, отримують колосальні можливості для рішення і отримують ті результати, які вони хочуть. Хочу ще сказати, що з приводу для ведучих, як я проводжу навчання. Значить, навчання проводжу онлайн, і це відбувається дві зустрічі. Перша зустріч – це дві-дві з половиною години, коли ви отримали правила, опис гри, ви познайомилися, у вас виникли запитання, і ми з вами зустрічаємося. Я роблю акценти на деякі моменти, розповідаю більш детально про деякі етапи, варіанти, які можуть виникнути, а також відповідаю на ваші запитання. І друга зустріч, вона особлива, тому що це супервізія. Ви проводите самостійну гру, тобто ви ведучий гри, і я присутня на цій грі. Ви можете зібрати як свою групу від одного до трьох учасників, або можу запросити я учасників на цю гру.
Ви проводите півтори години як ведучий гри. Потім ми після гри детально розбираємо всі етапи. Спочатку робите підсумок, рефлексію, ви проводите аналіз своєї гри, а потім звертаю увагу я і роблю аналіз на кожен етап, починаючи від того, як ви з запитом працювали, як ви почали гру, як ви її проводили, та також як ви її завершили, тобто повністю всю гру. І після цього тільки ви отримуєте сертифікат ведучого. Я хочу сказати, що ще раз наголошую, що гра багатофункціональна, вона коучингова, тут все продумано за вас для того, щоб ви могли легко її проводити, отримувати задоволення, покращувати життя інших людей, а також своє життя. Хто зацікавився, пишіть в особисті, тут є, залишу після відео повідомлення, де можна придбати гру, а також на мої соцмережі, де можна написати і поспілкуватися більш детальніше. Бажаю вам успіху і чекаю вас у наших рядах ведучих ДРАЙВ.